Дякую вам, що ви відгукнулися на розпорядження міського голови. Е, І ми маємо можливість зараз провести позачергову сесію. Питання виникло, у нас відбулася у Зумі нарада правління Асоціації О Т Г, яке постійно, в яку входять більше сімсот громад України. Вони безпосередньо б'ють тривогу разом з нами. Ну, ми все розуміємо. Ми розуміємо, що необхідно м, П Д Ф О, яке надходить від військових, направляти на оборону і безпеку нашої країни, і захисту людей, на покращення технічної бази для Збройних сил України. Але сьогодні, щоб ви розуміли, це не тільки Збройних сил, це сьогодні і Національної поліції, і Д С Н С, і прикордонники. Я думаю, ви розумієте, чому я сьогодні дякую вам. Проводимо позачергову сесію для того, щоб зробити відповідне звернення. І мало того, що це роблять, якщо е, були розмови, що необхідно вирішувати дане питання з першого січня, і це все робиться зараз з першого жовтня. Є відповідно проєкт постанови. Зрозуміло, що у нас немає ні одної військової частини. Але ми постійно підтримуємо ті військові частини. Ви бачите, що більше сьогодні дванадцять міль-, більше чотирнадцяти мільйонів пішло для Збройних сил, але по людській, так сказати, по людському бажанню командира сто п'ятнадцятої бригади Маковського Віталія Юрійовича, вони дійсності здійснюють перерахування П Д Ф О до нас в громаду. Ми взамін вирішуємо всі їхні звернення, які потрібні для покращення матеріально-технічної бази сил сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони і підрозділів, які знаходяться на території Овруцької громади. Зрозуміло, що ми з вами вирішуємо питання і по Національній поліції, і по Д С Н С, і по прикордонникам. І не одно, і не одній установі, які безпосередньо вони знаходяться на території Ні одній установі, які знаходяться на, на території нашої громади чи військової частини, ми ще не відмовили із-за і згідно запитів, які до нас надходять. Тому, щоб довго не затримувати ваш дорогий час і ваш вихідний день, на сесію прибуло п'ятнадцять депутатів, сесія є правомочною і дозвольте сесію відкрити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні колеги, на порядок денний виноситься одне питання щодо звернення депутатів Овруцької міської ради до президента, до Верховної Ради і до депутатів, до прем'єр-міністра, до депутатів, які є від Житомирщини. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Нам необхідно лічильну комісію для ведення сесії. Прошу надавати пропозиції.
Е, <clears throat> З вашого дозволу, <clears throat> шановні колеги, пропоную до складу лічильної комісії включити депутатів е, Соляра Володимира Володимировича, Гаращука Миколу Васильовича і Кривопишу Людмилу Сергіївну.
Хто за такий склад лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно дякую. Нам необхідно прийняти регламент щодо проведення сесії. Я вважаю, що до п'яти хвилин практично буде видно. Да?
Вистачить. Це ж розумово.
Хто за такий регламент, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Дякую. Е, шановні колеги, переходимо до розгляду, будь ласка.
Всім доброго дня ще раз. Зачитаю проект звернення, який ми маємо відправ-, направити. Верховній Раді України зареєстровано проект Закону України про внесення змін до розділу шість Бюджетного кодексу України щодо забезпечення підтримки обороноздатності держави та розвитку оборонно-промислового комплексу України за реєстраційним номером десять тисяч тридцять сім від дванадцятого вересня двадцять третього року. Цим проектом з місцевих бюджетів пропонується вилучити П Д Ф О від оподаткування доходів у вигляді грошового забезпечення, одержаних, е, військовослужбовцями, поліцейськими та особами рядового і начальницького складу за період з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Овруцька міська територіальна громада розташована в прикордонній зоні. Податок на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення, грошових винагород та інших виплат, одержаних військовослужбовцями та особами рядового начальницького складу, що сплачуються податковими агентами, в бюджеті Овруцької міської територіальної громади за дві тисячі двадцять другий рік становить двадцять шість і п'ять мільйонів гривень, за січень-серпень дві тисячі двадцять третього року становить більше тридцять три і вісім мільйонів гривень, або чотирнадцять і сім відсотків та двадцять один і сім відсотків відповідно від загальних надходжень бюджету громади без врахування трансферту. За ці кошти здійснюється в першу чергу придбання обладнання та устаткування, комп'ютерної техніки, запчастин до автомобілів для військових частин та місцевого Д Ф Т Г, а також надаються субвенції з місцевого бюджету установам правоохоронних органів, прикордонної служби та служби з надзвичайних ситуацій для покращення матеріально-технічної бази. Прийняття даного законопроекту призведе до суттєвих неочікуваних втрат бюджету громади. За дві тисячі двадцять, до кінця дві тисячі двадцять третього року до п'ятнадцяти мільйонів, дві тисячі двадцять третій рік, двадцять четвертий рік до шістдесяти мільйонів, що в свою чергу унеможливить надання підтримки військовим частинам, внутрішньо переміщеним особам та збільшення бюджетних асигнувань для проєктування, будівництва, ремонту захисних споруд цивільного захисту, сховищ, протирадіаційних укриттів, споруд подвійного призначення, а також закладів освіти, охорони здоров'я та соціальної сфери. Залишення надходжень П Д Ф О до місцевих бюджетів надасть мод- можливість керівникам підрозділів військових частин уникати довгої системи погоджень у міністерстві для отримання ексклюзивних постачань індивідуаль- індивідуальних замовлень, що економлять мільйони гривень. Швидко вирішувати потреби в момент їх виникнення силами міської ради, її депутатів і, звичайно, місцевого бюджету. Відчуття мешканцям громади своєї співучасті в допомозі військовим і їх родинам та мати можливість впливати на рішення місцевої ради щодо спрямування коштів, швидкого подолання наслідків руйнації внаслідок вибухів. Депутати Овруцької міської ради звертаються з проханням відхилити проект закону про внесення змін до розділу шість Бюджетного кодексу України щодо забезпечення підтримки обороноздатності держави та розвитку оборонно-промислового комплексу України за номером десять тисяч тридцять сім від дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року.
Шановні колеги, можливо, якісь будуть доповнення? Можу ставити на голосування.
Немає? Так, голосуємо.
Хто за таке проектне рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Два. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Шановні депутати, дуже вам дякую. Дякую, Тамара Миколаївна. Порядок денний сесії, позачергової сесії вичерпано. Дозвольте сесію закрити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.